Майже сто тридцять чотири мільйони доларів дадуть на протидію туберкульозу та ВІЛ/СНІДу в Україні. Відповідну угоду Міністерство охорони здоров'я підписало з правлінням Глобального фонду. Гроші підуть на реалізацію грантів упродовж трьох років, вісімдесят мільйонів на профілактику ВІЛ-інфекції, решту на лікування туберкульозу. У МОЗ наголошують, угода рятівна для українців, адже у бюджеті на запобігання цих недуг коштів не передбачено.
Это огромная помощь для страны, для борьбы против СПИДа, туберкулеза. И это грант, который дает возможность нам бороться с СПИДом и туберкулезом совместно. Это очень важно. Важно то, что в Украине существует сеть организаций, которые занимаются глобальным фондом по имплементации этого проекта. И после, во время имплементации двадцать тысяч людей, которые нуждаются в помощи, получат лекарственные средства и лечение по помощи глобального фонда.